Валентина Фесенко не просто комунальник, вона робітник з відзнакою. Жінка 25 років пропрацювала двірником і за це отримала нагороду від президента. Медаль присвячену 20-річчю незалежності України. Хоч поки відзнака ще не встигла доїхати до господарки, але Валентина Михайлівна вже точно знає, що з нею робитиме.
По работе тут не поносишь ее. Положим, и пусть будет полежит. Зато, как захочу, потом вытащу, посмотрю, будет приятно.
Зірковий час для Валентини Фесенко настає не вперше. За роки роботи, каже жінка, вона встигла і квартиру отримати, і пільги. За комунальні послуги за неї місто платить. Як взагалі і за всіх дворових робочих. Комунальники отримують 100% пільгу на холодну та гарячу воду, каналізацію та квартплату.
Если в среднем говорить, то есть как бы дворник экономит на вот этой льготе где-то 150-170 гривен, и пользуется этой льготой у нас до 1700 человек.
Та не дивлячись на такі преференції, комунальне підприємство, що опікується чистотою прибудинкових територій, укомплектоване лише на 45%. Охочих прибирати сміття не так багато. І виною цьому маленькі зарплати, вони на рівні мінімальної. Виконувати величезні обсяги робіт за ці гроші мало хто хоче.
Раньше дворник, ну как бы мы говорили, подмыл территорию там, подстриг газоны. Сейчас задача совершенно другая. То есть дворник, он должен знать теперь, как планировать газон, как разбивать клумбы, как формировать альпийские горки, как садить цветочки, как сеять траву. То есть это сейчас комплекс работ, который несет за собой определенную ответственность дополнительную.
А ще кидати сніг морозними днями, прибирати листя під проливним дощем та доглядати за клумбами у 40-градусну спеку. Це не повний перелік того, чим щоденно доводиться займатися дворовим робочим. Тож мерії задалися питанням, як підвищити комунальникам зарплату, де знайти необхідні резерви, щоб зацікавити людей до такої праці. Комунальники ж в свою чергу кажуть, добре було б, щоб харків'яни регулярно і в повному обсязі платили за надані їм послуги. Для них же це запорука власного добробуту. Олена Мітясова, Денис Фатьянов, Харківські известия.